Котенятка, а в кого ще літо і хто любить зручне взуття, не забувайте про чудові кеди Altama висотою mid та low, кольору MultiCam та олива. Це взуття американських морських котиків. Дуже гарна, зручна підошва, яка не сковзається на олії, інших мастилах та нерівних поверхнях, яка має спеціальну мембрану, яка дуже гарно виводить вологу, дає ногам дихати, тому що тканина кордура з просоченням водонепроникним дуже добре цьому сприяє. Носочки захищені поліуретаном з каучуком, тому вони м'якенькі, але міцні. Підошви дуже зручні. Є місце для кріплення ласт. Це для тих котиків, які люблять водичку і люблять плавати. Розміри різні, від малюсінького до величенького. Підходить на всі лапки, тому що є шнурівочка. Зручна, гарна, міцна шнурівочка, еластична, до речі, яка дозволяє зробити ширшим або вужчим взуття, в залежності від того, яка лапка в нього взута. Дуже-дуже, дуже гарно виводять вологу. І ось ці устілки, яких ви ніколи таких не бачили більше, гарантую. Ось ці устілки, вони мають спеціальні жолобки, по яких стікає волога і дуже швидко виводиться з вашого взуття. Навіть якщо ви вділи ласти і поплили Азовським або Чорним морем для того, щоб робити гарну бавовну у Криму. Котики, гатіть!